Для чого ми це робимо сьогодні, коли звершуємо вечерю Господню? Як ви думаєте? Чому? На спомин. Що ми споминаємо? Викуплення, смерть. Угу. Дійсно, дуже важливо нам, знаєте, щоб ми просто не відкатились на таку певну традицію вечеря Господня, взяв хліб, взяв вино, помолився і якось далі рухаємось. Христос, коли відкривав, давав церкві цю велику заповідь, Він закладав більш глибоку думку, таку, яку Він сказав, це робіть на спогад про мене. Він хотів, щоб у нас залишалось на протязі всього життя такий христоцентричний погляд. Хто такий Христос, що Він для нас значить, що Він для нас зробив і буде робити. І тому Він передбачив, що буквально перші три століття, уже в третьому столітті є ознаки, що люди, окрім Христа, починають щось іще додати. Четверте століття починаються перші єресі, уже якось починається, уже дітей маленьких починають хрестити, але пояснюють, і сьогодні ми, до речі, цього повертаємось. Сьогодні вже в протестантських церквях починають діточок маленьких хрестить, і тут кажуть, ну тут є хрещений батько, хрещена мати, вони будуть якби опікати цю дитину. І п'яте століття, шосте, сьоме, і церква погружається в такі темні віки, ми як називаємо. Чому? Христос каже, це робіть спогад про мене. Люди втрачають взагалі відношення до Слова Божого. Оця мертва мова латині, яка стає, після тисячного року люди вже не мають Слова Божого, не можуть почитати, не знають мови. Христос каже, це робіть спогад про мене. І ми 30 жовтня завжди згадуємо одну подію, яка сталася. Хто пам'ятає, що було 31 жовтня, вибачаюсь? День народження Леонори. І ще реформація. Да, реформація. Ми, євангельські християни, баптисти, не беремо початок від Мартіна Лютера, але ми повністю згідні з ним в тому, що він опублікував. Дійсно, 1517 року цей монах підійшов, є таке маленьке містечко Віттенберг в Німеччині. Є така замкова гора, і там біля церкви такі великі ворота були. Потім уже їх спалили, зараз там інші ворота. І він прийшов туди і прибив 95 тез. І він хотів робити виклик, давайте подискусуємо. Він не хотів якогось розділення. Він запросив, давайте, греко-католицьке керівництво, обговоримо ці речі. Я не згоден з цим на підставі Слова Божого.
Це початок так званої реформації. Що таке реформація? Якщо ми за латинською оце слово реформатіо, це виправлення, перетворення, преображення. Це якісь радикальні зміни в житті людини. Мабуть, Мартін Лютер не передбачив, що буде, коли він приб'є оці 95 тез. <clears throat> В чому були головні от такі зауваження Лютера до того вчення? Перше – повернення до біблійної доктрини, спасіння лише по вірі в жертву Ісуса Христа. На жаль, люди це втратили. Христос каже, це робіть спогад про мене. Друге – спілкування з Богом без посередництва людей, але лише через Ісуса Христа. Христос нам говорить, це спогад лише про мене, пам'ятайте, немає інших посередників. Третє – поновлення свобод церкви, переосмислення її ролі у житті суспільства. Христос нам подарував цю свободу. Четверте – за доступність Біблії зрозумілою мовою для усіх людей. П'яте – проти вчення про чистилище, продаж індульгенцій за гроші. Ми знаємо, що дуже велика поширена практика. Продавали індульгенції, так звані, можна було купити от таке для свого знайомого, родича, близького. Ти заплатив і його викупаєш з пекла. Ну, воно не має підстав біблійних. Нема чистилища в Біблії, немає якоїсь такої місця такого, де людина там предварительно, що щось. Ні, такого. Проти ідолопоклонства, шанувань зображив, хресті, ікон. Він побачив, наскільки це уводить людей від Бога. Проти окультизму, шанування, цілування, поклоніння мощам святих. І сьогодні, коли ми заходимо в старі храми, там прямо в храмах лежать оці мощі, можна подивитися на той скелет. І люди приходять, хочуть поцілувати навіть скло то, і якось моляться, щоб якось Бог допоміг їм. Але Христос так не навчав. Проти спіритизму, молитва за упокой душі, вчення про митарство душі, воно сьогодні все є. І коли ми сьогодні дивимося вже через призму, пройшло більше, ніж 500 років, ми бачимо, що сьогодні оці принципи реформації, які оголосив Мартін Лютер, дуже актуальні для нас. І нам варто також хоча б раз в рік порозважати от над цими принципами. Ми знаємо, що коли Лютер прибив, простий народ прочитав, і це би не сталося реформація, якщо б його простий народ не підтримав. І особливо німецькі князі. Вони платили велику данину щорічно католицькому папі, але цей католик був італійцем, папа був французом, але ніколи не німець. І вони це їм не подобалось.
Не було Біблії ні Нового Заповіту на німецькій мові. І тому вони підтримали. І тоді включається книгодрукарство. Як Мартін Лютер сказав, це було найбільшим актом милості Божої, завдяки якому справа Євангелія змогла просунутися вперед. Запустився механізм очищення Європи. Почала відроджуватись нова Європа. Оце вплинуло на законодавство Європи. В законодавство почали включати оці. І як ми бачимо, що Європа стала заможною, тому що Слово Боже вчить, якщо ти робітник, поважай свого роботодаря, працюй сумлінно. Якщо роботодавець, поважай ту людину, яка в тебе працює, вчасно виплачуй, гідно оплачуй її працю. І ми бачимо, що дійсно Бог благословив тих, хто прийняв це до свого життя. І народилась гілка, яка сьогодні ми називаємо таку загальним протестантизм. Вже більше, ніж 700 мільйонів по всьому світі. І я би хотів так коротенько оці 95 тез свели до 5 принципів. Соло. Тільки, тільки, тільки. І перше, що Лютер зауважив, це соло скриптура, тільки Писання. На жаль, це було проблемою єврейського народу. Була Тора, але потім появився Талмуд, бо треба комусь пояснювати Тору. І Талмуд зростав, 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 а потім уже Талмуд такий став, що це стало брем'ям тим, яке люди вже не могли нести. Тобто ми не маємо захоплюватись якимись там людськими толкуваннями, різними науками, філософіями. Тільки Слово Боже. Біблія є єдине богонатхнене Слово Боже. Найвищий авторитет у всіх сферах нашого життя. Не церква, ні папа. І от Лютер взявся виправляти. Ми знаємо, що по дорозі його, коли він був на тому вже судилищі, його один із німецьких князів викрав і привів до себе в замок і посадив, дав йому можливість переводити. І він спочатку перевів Новий заповіт, потім перевів Старий заповіт, і оця відома Біблія, вона почала ширитися народом. Люди почали читати. Знаєте, що мене вразило, коли я перший раз опинився в тій ситуації, що почав читати Біблію? Я коли прочитав 4 Євангелія, то я багато чого зрозумів. 4 Євангелія просто прочитати, і все стає на свої місця. Не треба, скажімо, зразу за післання брати, за старий заповіт. 4 Євангелії. І Лютер хотів, щоб люди прочитали оці Євангелії. Він перевів в першу чергу новий заповіт. І велике пробудження сталося. Велике пробудження, яке мало вплив на весь світ. І тому сьогодні для нас дуже важливо розуміти, що і для нас важливо не нехтувати Словом Божим. Сьогодні Слово Боже переведено на 450 мов.
Вся Біблія. Уявляєте, 450 мов. А Новий заповіт на 2000 мов. Ці 66 книг канонічних, канон богодухновенних. І тому Слово Боже заохочує нас, як новонароджені немовлята. Полюбіть чисте словесне молоко, щоб від нього вирости вам на спасіння. Знаєте, коли ми знаємо Слово Боже, нам дуже важко щось іще додати. А ти знаєш, тобі треба іще це виконувати. Це ні. Чому? Бо я знаю, що Слово Боже. Христос сказав, досліджуйте Святе Письмо, бо через нього ви маєте надію на вічне життя, а воно свідчить про мене. В іншому тексті апостол Павло каже, злі ж люди й обманщики ставатимуть все гіршими, вводячи і вводячись в оману. Ти ж пробувай в тому, в чому навчився, в чому впевнився, знаючи, від кого ти навчився, і що ти з дитинства знаєш Святе Писання. Наскільки важливо дітей вчити з дитинства. Багато батьків ігнорують, а коли дитина вже виросла, попробуйте її заохоть, щоб вона читала Біблію. Коли вона маленька, їй легше розказувати біблійні історії, якось заохочувати, вона росте в цьому. І це потім буде впливати на її життя. Каже, яке може умудрити тебе на спасіння через віру. Це автоматом не робить спасеною ту дитину, але воно може привести до цього. В Ісуса Христа, бо все Писання богонатхнене, корисне для навчання, для викривання, для виправляння, для наставляння в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла підготовлена. І так, перше, саме базове, саме головне, що Лютер сформував, це соло скриптура, тільки Писання. І ми маємо також стояти на тільки Писання. Друге, що він виділив, це соло фіде. Тільки віра. Яким чином може людина бути виправдана перед Богом? Сьогодні ми вже про це говорили. Тільки вірою. Христос, коли являв свою милість, коли спасав, Він наголошував, твоя віра що зробила? Спасла твоїх там когось? Тебе спасла. От чи можу я сказати, що моя віра спасає мене, здатна мене спасти? І тому Мартін Лютер зрозумів оцю істину, коли він побачив післанні до римлян, праведний вірою жити буде, він зрозумів, що йому не треба на колінках ходити там по монастирю, не треба якісь жертви приносити. Він каже, майже я був самим ідеальним монахом, але це почуття вини, воно не зникало. І тому, коли він це зрозумів, тільки вірою. І це і для нас, для нагадування. Тому що дійсно те життя, католицьке життя, вчення було дуже складне. І там зрозуміти, що ти спасений, нереально було. І головне, що сформував Лютер, людина рятує душу не через церкву, а через віру. Тому такий вірш в Слово Боже, бо благодаті ви спасені через віру. І це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Тому ми маємо пам'ятати, що в нашому житті віра, чому кажуть на нас віруючі?
Ну чому кажуть на нас віруючі? То всі віруючі. А чому ми віруючі? Знаєте, бо віруючі є у кого віра жива, а є у кого віра що? Ну, як каже Слово Боже, мертва. І тому віра має рухати нашим життям. А щоб вона нами рухала, вона має зростати. А віра відки? Від слухання. Якщо людина нічого не робить для своєї віри, ну вибачте, та віра буде дуже слабенька. <clears throat> Ми десь співаємо пісню, я думаю, що погодитесь, дуже чудову пісню, колись написав її Джон Ньютон «О благодать спасений я». А, я вибачаюся, трошки вперед зайшов. <clears throat> Тому важливо піклуватись про свою віру. Третє, що Лютер сформував, це сола гратія, тільки благодаттю. Десь завжди є спокуса, знаєте, сподобатися Богу своїми вчинками. Господи, ти ж знаєш, який я добрий, як я для тебе роблю це все. Але це не може бути підставою для спасіння. Що таке благодать? Благодать – це незаслужена милість, прихильність Божа. Благодаттю Бог дає спасіння, оскільки через спасіння Він може через благодать нас спасти. І ми читали цей вірш, бо благодаттю ви спасені. Тому ми, знаєте, коли стоїмо перед Богом, маємо завжди розуміти, Боже, все, що я маю, це Твоя милість. Кожен день, кожен мій крок, якщо без Твоєї благодаті я не проживу. Апостол Павло, дивіться, як чудово пише Тимофію. А коли з'явилась благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога, Він спас нас не з діл праведності, щоб ми їх учинили були, а своєї милості. Через купіль відродження і обновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на нас через Ісуса Христа, Спасителя нашого, щоб ми виправдались Його благодаттю і стали спадкоємцями за надією на вічне життя. Тому завжди собі варто нагадувати: Господи, все, що я маю, це лише благодать Твоя. І уповать на цю благодать. Господи, я потребую Твоєї благодаті. Щодня потребую. І Слово Боже нас заохоче, щоб ми кожен день приходили до престола благодаті, отримати цю благодать на цей день. Четверте, що він сформулював, солус Христос. Тільки Христос. Знаєте, ми бачимо, наскільки багато відхилень у цьому напрямку і сьогодні Христос плюс або Христос мінус. Питаються забрати чи божественність Христа, деякі вчення, чи щось іще добавити. Але Святе Письмо нам однозначно каже, що тільки Христос, каже, Христос я дорога, правда і життя. До Отця ніхто не приходить, як тільки через мене.
Христос є наш хліб життя, Христос є світло, Христос є вода життя. Христос для нас все. І це те, що Лютер хотів, щоб всі зрозуміли, Дух Святий через Лютера, те, що нам Христос говорить. Немає інших посередників. В Євангелії від Тимофія, тобто післанні ми читаємо, бо один Бог, один і посередник між Богом і людьми, людина Христос Ісус, який віддав себе у викуп за всіх, про що свого часу було свідчення. На жаль, сьогодні багато людей не розуміють цього. І є різні посередники, люди пробують звертатися. Там. Я не буду це розказувати, ми це бачимо. Немає іншого для спасіння імені. В діях апостолів ми читаємо, і немає ні в кому іншого спасіння, бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким ми маємо спаститися. Тому важливе питання для нас, а хто для мене Христос? Знаєте, бо легко так сказати, але чи дійсно це так? Четверте, тобто п'яте, що він підсумовує, «Soli Deo Gloria», тільки Богу слава. От реформатори такі в своєму Вестмінстерському катехизисі сформували основне призначення людини – прославляти Бога і вічне радіти в ньому. Оце призначення наше, щоб прославляти Бога. І коли ми дивимося на велич Божу, коли ми розуміємо ту благодать, яку нам Бог дає, що Він зробив, робить і планує робити по відношенню до нас, дуже важливо, щоб ми розуміли, наскільки слави Бог заслуговує. Апостол Павло каже такі слова: «О глибину багатства і премудрості, і знання Божого, які невідомі присуди Його, і недосліджені дороги Його. Бо хто зрозумів Господь, бо хто розум Господній пізнав, і хто був порадник йому, і хто давав йому, і хто давніш йому дав, і йому буде віддано, бо все з нього, через нього і для нього. Йому слава навіки. Амінь». Іншими словами, прославляти Бога має бути девізом нашого життя. Як апостол Павло каже, тож коли ви їсте, чи коли п'єте, або коли щось інше робите, усе робіть на славу Божу. В 1521 році Мартін Лютер постав перед судом. Це була дуже важка для нього ситуація. Він добре знав, що він балансує між життям і смертю. І коли сидів там папа, все того часу, духовенство, то йому сказали: Лютер, відрекись, зроби відречення від цього, що ти запалив цей вогонь, погаси його. І він мав певний страх, він попросив ще часу, була важка ніч, яку він описує потім в своїх трудах. Але він зміцнився, він молився, ніч провів в молитві. І він виходить на другий день, і от такі слова він каже: Сумління моє Словом Божим зв'язане. Я не можу і не хочу ні від чого зрікатися. Бо недобре і небезпечно поступати проти власного сумління. На цьому стою і не можу інакше. Бог нехай допоможе мені. Ця людина отримала від того, на кого уповала цю поміч. І це дуже важливо і для нас, знаєте, пам'ятати ці принципи. І коли нам в житті щось пропонується, щось змінити, давайте і ми будемо мати, от як він сказав, на цьому стою і не можу інакше. Тому, згадуючи цю історичну подію, знаєте, мудрий вчиться на помилках інших. Нам важливо також переглядати своє життя, своє ходження. Хтось висловився так щодо цих п'яти стовпів реформації. Тільки Писання – наш єдиний фундамент, тільки Христос – єдиний посередник, тільки благодать – наш метод, тільки віра – наш спосіб виправдатися перед Богом. Тільки Богу слава – наша єдина амбіція. Тому нехай Господь допоможе нам, пам'ятаючи ці п'ять принципів реформації, зберігати нашу віру, проповідувати Євангеліє, жити в мирі і любові і святості. Давайте встанемо, помолимося.